Валерію, вітаю тебе у нашій команді. Розкажи взагалі, які враження від підписання контракту з Оболонню.
Доброго дня. Я задоволений підписанням контракту, стати частиною цієї команди. Дуже хочу допомогти, пробитися в основний склад та грати на цій чудовій арені.
Розкажи, ти сьогодні провів перше тренування з командою, як тобі взагалі?
Тренування дуже сподобалося, такої як сильного фізичного навантаження не було, була легеньке тренування. Я залишився задоволеним.
Розкажи, чи вже був з кимось знайомий до підписання контракту з командою?
Знав Діму Нагієва через свого кращого друга, тому так.
Ага. Ти вже маєш такий певний досвід гри в УПЛ. Розкажи, чи допоможе тобі це в швидшій адаптації от серед команди самої?
Я вважаю, що так, звичайно, допоможе, бо маю деякий досвід. Це допоможе мені швидше зрозуміти стиль команди та зігратися з партнерами.
Ось, до речі, такий цікавий факт, що та команда Чорноморець, в якій ти провів доволі багато матчів, якраз контрольний матч буде вже в цю суботу. Як тобі зустрітися проти колишніх партнерів?
Та нічого тут незвичного я не бачив. Команда Чорноморець, будемо грати, будемо давати бій їм.
Угу.
Чому ні?
Також розкажи, в тебе вже є навіть досвід матчів у бельгійському чемпіонаті. Як ти там опинився і взагалі розкажи, чому вирішив повернутися назад до України?
Вирішив повернутися назад до України, тому що мені наш менталітет більше подобається, як людей, як спілкування. Тому в Бельгії досить велика проблема є незнання мови.
Угу.
Тут все рідне, все своє, тому це і стало ключовим фактором повернення додому.
Угу. Розкажи, як тобі взагалі той фактор, що прийдеться конкурувати у складі, доволі велика кількість також гравців на твою позицію. Як тобі, чи готовий ти боротися за місце в складі?
Звичайно, готовий — це життя, це футбол, де завжди ти повинен боротися за кожен епізод, старатися вийти переможцем, тому так.
Угу. І останнє, просто поділися цілями та планами на цей сезон, які ти ставиш перед собою у складі футбольного клубу «Оболонь».
Ставлю перед собою цілі, такі як виходити на футбольне поле та перемагати в кожному епізоді, в кожному матчі. Це, я вважаю, найголовніше завдання для всієї та для мене.
Дякую тобі, успіхів в команді.
Дякую вам.